Доброго ранку! З вами рубрика «Сіли стали» і я її ведуча нині <laughs> Марія Афанасьївська. Отож, ми розпочинаємо. Перша вправа на сьогодні – стрибки двома ногами через скакалку. Починаємо. Я раджу, раджу виконувати мінімум п'ятдесят разів. Для тих, хто не вміє, стрибаємо без атрибуту для початку. Добре. Можна виконувати чотири підходи по тридцять стрибків для е, самих початківців. Отож, ми переходимо до другої вправи. Друга вправа – стрибок вперед-назад та вгору. Починаємо. Коли стрибаємо вгору, носочки тягнемо вверх. Молодці. Третя наша вправа – стрибки догори. Тільки догори. І коли ми знаходимося наверху, то носочки тягнемо вперед на себе. Не дуже швидко це робимо, тому що ми повинні зависнути в повітрі. Отож, розпочинаємо. Наверху видих. Вище стрибаємо. Ще вище. Давайте, ви можете. Молодці. Раджу виконувати дану вправу. Чотири підходи по тридцять стрибків. Чому так? Бо я так вирішила, тому що я тренер даного випуску. Отож, слухаємо мене. Переходимо до наступної вправи. Стрибок в бок, разом, випад, разом та на іншу ніжку. Ще раз показую повільно. Раз і два і три і на місці чотири. Раз і два і три і і разом. А беремо атрибут до рук і приступаємо з ним. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще кілька разів.
Це за координацію не так дуже і просто. Я б сказала, складно, але варто спробувати. Отож, спробуємо. І остань, остання вправа на сьогодні. Подвійні стрибки з місця поки що. Робимо робити один подвійний стрибок з місця та кілька одинарних для початку. Отож, вперед. Раз, два. І ще раз. Раз, два. Назад. Носочки підіймаємо догори. На себе. Наверху видих. Руки не виходять за тулуб. Знаходяться перед собою. Добре. І вісімкою можна завершувати будь-яку вправу зі скакалкою, поклавши її на плече. Отож, я думаю, у вас гарний настрій. У мене чудовий. Хай щастить. До зустрічі!